Були жарти в мою сторону, коли дізналися, що я вчитель, що я буду розказувати історії в окопі.
За відсутності обвинуваченого Воловика та його захисника, при цьому доповідає, що захисником обвинуваченого подано до суду клопотання про відкладення розгляду даного кримінального провадження у зв'язку з тим, що він приймає участь в іншій заздалегідь призначеній справі у Холодногірському районному суді.
Нас ніхто не повідомляв і не надавав доказів того, що представник, захисник обвинуваченого дійсно зайнятий у іншому судовому провадженні.
Враховуючи те, що положення Кримінального процесуального кодексу України імперативно забороняють проведення підготовчого судового засідання за відсутності обвинуваченого та його захисника, суд на місці ухвалив відкласти підготовче судове засідання.
Так, в мене є відсрочка, я працюю в школі з 2017 року. Всі військово-облікові документи я завжди оновлюю. Кожного 3 місяці я ходжу, приношу документи до ТЦК, підтверджуючи мою роботу, що я працюю в школі. Я є вчителем історії. Я викладаю історію, правознавство, громадянську освіту.
Що там був якась розмова була перед тим. Що там було взагалі?
Були жарти в мою сторону, коли дізналися, що я вчитель, це відразу було зрозуміло, тому що я відразу надав документи, коли мене запитали. До речі, на відео видно, як один із співробітників ТЦК тримає мої документи, а інший, знаючи, що в мене нормально з військово-обліковими документи, наносить два удари. Я нікого не ображав, не тікав, не чинив опір. Я надав витяг з резерву і відсрочку, ну, оригінальну, навіть не копію, з свого ТЦК.
То він сказав яку фразу будеш.
Ну, це ще до відео, що я буду розказувати історії в окопі.
І одразу був удар після.
Ні.
Після того ви щось йому відповіли?
Ні, чому? Я мовчки стояв, чекав, коли мені віддадуть документи.
Скільки там було людей?
Ну, біля мене стояло людини 4-5. Та я був на стресі, я нічого цього не очікував, не чинив опір, чекав, коли можна вже буде спокійно йти далі. Ну, від ТЦК писали ж вони в своїх офіційних соціальних мережах відразу, що я провокував співробітників ТЦК. Це було не так. Я нікого не провокував, я вже про це розказав.
Звати як?
Захисника обвинуваченого, який, як повідомило було суду, наразі зайнятий у іншому кримінальному провадженні. Проте ми розцінюємо неявку і таку неготовність приймати участь у судових засіданнях як намагання уникнути відповідальності. До суду позов про стягнення моральної шкоди за завдані страждання. Про суму, мабуть, вже поговоримо пізніше під час судового розгляду справи, але хочу сказати, що все ж таки сума вона є обґрунтованою з огляду на те, що окрім приниження, яке відчув потерпілий і в момент нанесення ударів, і протягом всієї цієї розгляду цієї справи, саме я маю на увазі, коли преса висвітлює щоразу все нові і нові подробиці, і щоразу супроводжуючи це тим відео, на якому відбувається побиття потерпілого. Щоразу він це проживає, він це бачить. Більше того, його репутаційні також є певні мінуси з огляду на те, що це відео бачили його учні, які також це все між собою обмінюються цією інформацією, обговорюють. Це престиж, перш за все, вчителя, його статус не просто як людини, а як вчителя.
Догана плюс відправка на фронт.
Я вважаю, що така реакція з боку представників ТЦК є не зовсім зрозумілою, адже з боку це вбачається, нібито за наслідками службового розслідування було прийнято рішення перемістити дану особу для несення служби до військової частини для виконання бойового завдання. Тобто склалася ситуація, при якій нібито відправлення для несення військової служби є покаранням для особи обвинуваченого. Тобто це досить дивно направити особу для виконання своїх же обов'язків військових. Це розцінюється як покарання за те, що він вчинив. І це доволі дивно.
Можливо, як уникнення покарання.
Можливо, як уникнення покарання, так. Я гадаю, що, скоріш за все, стороною захисту буде ініціюватись питання стосовно призупинення кримінального провадження саме на підставі того, що особа наразі перебуває, виконуючи бойове завдання, перебуває на позиціях, так. Але станом на зараз цього клопотання не було, принаймні нам не озвучили про це у суді. Тому подивимось, як буде далі.